Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними вже брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Розповідаємо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання. Я спробую на них відповісти. І також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку важливих тем, зокрема про затримку із надсиланням F шістнадцять для України. Також будемо говорити про тиждень поневолених народів, які відзначають тут, у Сполучених Штатах. Але розпочнемо із ситуації в Україні. Безпосередньо ми знаємо, що в ніч на двадцяте липня російські сили вчергове атакували південь України, випустивши дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів камікадзе. У Миколаєві через російський обстріл, за даними місцевої влади, загинули двоє людей, постраждали дев'ятнадцять і зруйнований триповерховий житловий будинок. Вже третю ніч поспіль росіяни обстрілюють і атакують Одесу. У місті внаслідок атаки зруйнована адмінбудівля, пошкоджений дитячий садок, житлові будівлі, є постраждалі. І росіяни, ви знаєте, атакують Одесу після виходу із зернової угоди. дев'ятнадцятого липня напередодні Міністерство оборони Росії ще й оголосило, що усі судна, незалежно від прапора, які прямуватимуть в українські порти з опівночі двадцятого липня, Росія розглядатиме як залучені у військовий конфлікт. І вони заявили, У Кремлі, що припинення зернової угоди означає відкликання гарантій безпеки судноплавства. Сьогодні моя колега Аніта Пауелл із «Голосу Америки» спілкувалася із Джоном Кірбі, представником Ради з нацбезпеки США. І, власне, вона його поцікавилася, як ставляться Сполучені Штати до цих погроз Росії. Чи можуть країни НАТО допомогти патрулювати зерновий коридор? І чи можуть якимось чином Сполучені Штати ще допомогти, аби, власне, забезпечити експорт українського збіжжя? А він відповів на ці питання так. Давайте послухаємо.
Well, we have to take that ridiculous threat seriously.
Ми повинні ставитися до цієї погрози серйозно.
I should say stop it. We have to take it seriously.
Ми працюємо і будемо працювати з Україною та нашими союзниками і партнерами, аби вивести зерно із України.
Uh, and we will. Um, uh, we are working, and we will work with Ukraine and our allies and partners to try to find other ways to get the grain out of uh, it'll most likely have to go ground routes.
Це наймовірніше будуть наземні шляхи. Ми це вже робили, зокрема, і до зернової угоди. Це не так ефективно, і таким шляхом не вивезеш аж так багато зерна. Ми це розуміємо, але не полишимо спроби.
We've done this before. We did it before the grain deal was in effect.
Що має відбутися, окрім того, що Росія повинна припинити блокаду, а ви маєте розуміти, те, що вони погрожують зробити, це військова блокада, це військові дії.
It's not as efficient. Uh, it's uh, you, you can't get as much grain out that way. Uh, we understand that, but we're gonna keep trying. I mean, look, what, what has to happen here is, aside from uh, Russia ending its blockade, and, and make no mistake, that's what they're threatening to do, is a military blockade.
Тож, окрім припинення цього, вони повинні повернутися до виконання угоди. Вигідною ця угода була для усіх, включно із російськими фермерами. Але вона була надзвичайно корисною для країн, які розвиваються, які мають проблеми із харчами.
Uh, that is a military act. Aside from just not doing that, they need to get back to the deal was good for everyone, including Russian farmers.
І ці проблеми будуть лише погіршуватися скрізь на глобальному півдні, в Азії, Африці, Латинській Америці.
It was really good for developing nations.
Коментар Джона Кірбі. Власне, Тарас Пушкар питає, чи є у чиновників США бачення, як зберегти експорт зерна на потреби бідних країн. То, власне, ви почули коментар від Джона Кірбі. Записане це інтерв'ю було буквально дві години тому. Сьогодні вранці у Вашингтоні принаймні так кажуть, що шукають, шукають шляхи, як іще можна допомогти Україні гарантувати експорт збіжжя. Закликають Росію, по-перше, припинити військову блокаду і також повернутися до зернової угоди. Але наразі, як сказав Джон Кірбі, так виглядає, що наземний шлях – це те, що зараз працюватиме, хоча і не так ефективно. Ми знаємо також, що Міністерство оборони України сьогодні оприлюднило заяву, в якій попереджає, що всі судна, які з двадцять першого липня прямуватимуть в порти Російської Федерації або в порти окупованих українських міст, можуть розглядатися як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення. Знову ж таки, це заява Міністерства оборони України у відповідь на погрози, які озвучив Кремль напередодні. І ви знаєте, що Сполучені Штати напередодні оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму один цілих три десятих мільярда доларів. Це допомога в межах ініціативи США з безпекової, з підтримки безпеки України, яка передбачає, що Пентагон буде закупати відповідне обладнання для поставок до України. В новому пакеті, зокрема, передбачені критично важливі спроможності протиповітряної оборони, боєприпаси. Про це повідомляють у Пентагоні. Про що зараз мало говорять і не дають багато конкретики, це потенційні все ж таки поставки до України винищувачів еф шістнадцять. Ми почули ще під час саміту джі сім в Хіросімі про те, що Сполучені Штати сказали, що підтримують програму тренування українських військових, щоб врешті ці літаки потрапили до, до України. Тепер Ми, ми чуємо дедалі менше конкретики, і я думаю, більше розібратися в тому, в чому ж відбувається затримка, який потенційний, коли потенційно можуть потрапити ці літаки до України, можемо спробувати розібратися разом з Марією Прус. Дякую, Марія, що приєднуєшся до ефіру. І я знаю, що ти досліджуєш цю тему вже не один місяць, і напередодні ти спілкувалася із одним із американських генералів, який дуже добре знається на цій темі. То в чому, він каже, затримка зараз із поставкою до України винищувачів еф шістнадцять, і коли вони реалістично можуть потрапити все ж таки до України?
Так, Юлю, ну, отже, треба сказати, що дійсно після оголошення першого у травні ем, розмови такі на офіційному рівні про еф шістнадцять для України певним чином затихли, поновились минулого тижня у Вільнюсі під час саміту НАТО, і там було підписано, нагадаю, ем, формалізовану угоду про міжнародну коаліцію для навчання українських пілотів на еф шістнадцять за лідерства Данії та Нідерландів. Навчатися українські пілоти, як було повідомлено, там почнуть із серпня у Румунії та у Данії в спеціальних тренувальних центрах. Однак немає подробиць того, чи це йдеться про курсантів, пілотів, які ще не мають бойового досвіду, чи йдеться про навчання технічного персоналу щодо обслуговування цих літаків, чи йдеться про навчання безпосередньо бойових пілотів, наприклад, певна основна, може, мовна підготовка або базова підготовка. Чи йдеться безпосередньо про тренування цих українців, українських пілотів, українців, які вже виконують бойові місії проти Росії зараз, а, вже безпосередньо на тренувальних симуляторах еф шістнадцять. Тобто дуже мало дійсно конкретики, дуже мало подробиць того, коли Україна зможе отримати фактично ці літаки. Але цікаво, що от міністр Нідерландів, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте сказав таку фразу: Українці, щоб українці справді почали використовувати еф шістнадцять, нам потрібно ще одне так від американців. Ми маємо американський так щодо тренувань. Наступний крок, звісно, має бути американський так безпосередньо для використання еф шістнадцять на полі бою українськими пілотами. Це наступний крок. Пізніше Джейк Салліван, представник Ради з нацбезпеки США, сказав, що Сполучені Штати не затягують цей процес. Вони сказали, що тренування почнуться, коли європейська сторона буде готовою. Отже, ми бачимо навіть на офіційному рівні такі різні заяви досить звучать. І якщо експерти раніше, з якими я говорила, після першопочаткового цього рішення щодо тренувань казали, що можливі строки отримання українськими пілотами цих літаків – це десь, може, жовтень, листопад, тобто ще осінь, то зараз вже скоріше йдеться про наступний рік. І, ну, всі сподіваються, звісно, що це буде якнайшвидше, однак конкретних термінів ніхто дійсно не називає.
Це цікаво, Марія. Ми також почули за результатами чергового засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». Цікаві заяви також пролунали від топ-генерала американського Марка Мілі. Він, зокрема, говорить про те, що ці всі очікування, що літаки, винищувачі американські можуть якимось чином допомогти контрнаступу, він вважає, що ці очікування завищеними. І він, зокрема, сказав, що є інші потужності, які потрібні українському війську більше. Давай, власне, послухаємо цей коментар і далі поговоримо про нього.
The key thing is
Ключове завдання – зосередитись на протиповітряній обороні, блокуванні атакувальних дій комбінованими маневровими силами, що означає артилерія ближньої та великої дальності, а також доставка інженерів та устаткування для розмінування. Це те, що їм потрібно, це те, що вони хочуть, те, про що вони питають. Коли я говорю із Залужним, це те, про що він питає.
Отака заява від Марка Міллі. І, Марія, знаю, що ти спілкувалася з колишнім керівником розвідки повітряних сил США, з генералом-лейтенантом Девідом Дептулою. Як він реагує на такі заяви? Чи дійсно він теж вважає, що американські літаки, можливо, не такі були б корисні для українського контрнаступу?
Ну, треба сказати, що генерал Дептула був таким яскравим прихильником надання Україні еф шістнадцять ще задовго до того, як ці заяви почали дійсно робитись на офіційному рівні. Ще минулого року він казав, так само, як коли українські пілоти безпосередньо закликали про те, щоб надати Україні крила, то він так само казав, що це дуже важливо для України. І, зокрема, якщо говорити про контрнаступ, за його словами, а він очолював різноманітні повітряні операції Сполучених Штатів в Іраку, в Афганістані проти Аль-Каїди, проти Саддама Хусейна. Він каже, що, наприклад, якщо говорити про протиповітряну оборону, наприклад, деякі зауважують, що російська протиповітряна оборона дуже потужна. Він каже, Багдад, коли були здійснені там повітряні операції, він був найбільш захищеним містом, навіть більш захищеним, ніж, наприклад, Москва під час холодної війни. І все одно Сполучені Штати завдяки своїй потужній авіації змогли отримати контроль у небі за двадцять чотири години. Відтак, в принципі, він каже, що все можливо. Він каже, що еф шістнадцять вони створені для того, щоб протидіяти протиповітряній обороні. Відтак, це одне з їхніх завдань. Однак це через те, що це багатоцільовий винищувач, він може як допомагати військам безпосередньо на полі бою, так і захищати українське небо і так само здійснювати атаки по ворожому тилу. А через те він припускає, що імовірно, з огляду на достатньо значні втрати західної бойової техніки на початку українського контрнаступу, він припускає, що, по-перше, він каже, що такі втрати, вони, ну, вони, вони очевидні, вони прогнозовані, і це частина війни, тобто тут нічого такого надзвичайного не відбувається. Однак він каже, що якби в Україні були ці літаки, цих втрат, зокрема цієї техніки, можливо, вдалося би значно уникнути, українці могли б переміщуватися по всій лінії бойового зіткнення набагато швидше. Літаки давали би набагато більше можливостей українцям, які не дає жодна наземна техніка. І він каже, що дійсно такі винищувачі, вони для саме наступальних дій були би дуже незамінними. От, і він каже, чому, на його думку, можливо, деякі командувачі, деякі генерали не бачать цього потенціалу. Він каже, що це, ну, в принципі, така звична річ, що люди, армійські генерали, які відповідають за наземні операції, вони менше орієнтуються у тому, як, які можливості є у повітрі у винищувачів. Тобто він каже, що дійсно треба, власне, дивитися на те, як спільні операції різних родів військ можуть бути, наскільки вони можуть бути ефективними. О, пропоную послухати, що він сказав.
Uh, for too long, we've heard these excuses.
Надто довго ми чули ці виправдання про те, що наземне П П О є більш потужним. Це нісенітниця. Це виходить від людей, які не організовують і не організовували повітряні кампанії.
Um, do not
Вони армійські офіцери, і це добре, але це хибний вибір.
orchestrate campaign.
Українці мають бути забезпечені як технікою для розмінування, так і засобами дальнього вогню типу ATACMS, а також F шістнадцять.
Army officers, and that's fine. Uh, but it's a false choice.
Щодо протиповітряної оборони, на жаль, дуже багато вищих армійських офіцерів думають про П П О тільки в контексті наземної П П О.
Uh, Ukraine provided both mine equipment uh, and long-range fire weapons, as well as
Вони, як правило, забувають, що в Сполучених Штатах система зброї номер один, яка використовується для протиповітряної оборони, це F шістнадцять.
with respect to air defense. Unfortunately, too many senior Army officers
Сполучені Штати використовували F шістнадцять для захисту повітряного простору Америки з часів теракту одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
only think about air defense in the context of ground air defense.
І, по суті, найновішим прикладом було, здається, четвертого червня, коли F шістнадцять був запущений для перехоплення невідомого літака, який прямував курсом на проникнення в обмежений повітряний простір над Вашингтоном.
They tend to have forgotten. In the United States, the number one weapon system air defense is the F sixteen. The United States have used F sixteen.
Дуже цікава думка, насправді. Марія, буквально хвилина лишається. Наскільки взагалі оптимістичний е, генерал Дептула про те, що українці отримують ці американські винищувачі вчасно?
Ну, він був дуже обережний. Він сказав, що він е, хоче відзначити те, що Сполучені Штати дійсно рухаються в цьому напрямку, що рішення приймаються, і це вже добре. Однак він дійсно висловлює такий жаль, що це треба було робити рік тому, і тоді б в Україні вже зараз на озброєнні були би, була б ця техніка. Тобто він, знову ж таки, закликає Вашингтон не зволікати.
Марія, дякую тобі дуже. Очікуємо сьогодні в програмі «Час Тайм» твоє повне або розширене інтерв'ю із генералом Девідом Дептулою. Обов'язково, друзі, вмикайте о двадцять другій «Час Тайм». Там буде ще більше цікавих коментарів і, зокрема, про еф шістнадцять для України. Це була Марія Прус на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також Харків вітає, передають вітання із Вознесенська, Одеса, Фінляндія дивиться, а також Дніпро на зв'язку, Кропивниччина вітає, Запоріжжя теж дивиться, бачу Аверса, Італія приєдналася, Мала Лука, Харків, Велика Британія. Якщо у вас, друзі, ще якісь є запитання і коментарі, то, будь ласка, ставте. А хочу перейти до наступної теми нашої програми сьогодні. У Сполучених Штатах цей тиждень це відзначають тиждень поневолених народів. Це, за словами президента Сполучених Штатів Джо Байдена, нагода підтвердити підтримку сміливих людей у всьому світі, які протистоять гнобительському правлінню та прагнуть більшої свободи, більшої гідності і більшої демократії. І безпосередньо у Вашингтоні напередодні відбувся саміт поневолених, поневолених народів. Що це за тиждень? Чому його відзначають? Що відбувається? Які меседжі лунають? Я думаю, про все це можемо поговорити з моєю колегою Іриною Шинкаренко, яка, власне, стежила за цим самітом напередодні і сьогодні зможе нам про нього розказати. Ірино, привіт.
Вітаю, Юлю.
Ірино, розкажи взагалі, що це за тиждень такий поневолених народів, чому його відзначають у Сполучених Штатів і що це був за саміт, на якому ти вчора побувала?
Юлю, отже, щороку вже понад півстоліття США відзначають тиждень поневолених народів. Він припадає на, тиждень, на третій тиждень липня. Спеціальну резолюцію про відзначення тижня поневолених народів у США ухвалили в часи Холодної війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді резолюцію про ухвалення цього тижня ухвалив Конгрес, а підписав її тодішній президент Ейзенхауер. І тоді цією резолюцією влада США визнавала імперіалістичну політику комуністичної Росії загрозою для народів, які перебували під пануванням і під впливом Радянського Союзу, зокрема і для України. Згодом з роками під час відзначення цього тижня у США йшлося загалом про демократію та е, за, про боротьбу проти авторитарного режиму в усьому світі. І е, цього тижня е, дуже багато під час е, розмов про комуністичні режими, про поневолені народи йшлося про Україну. Зокрема, зокрема у своїй заяві під час проголошення щорічного тижня поневолених народів президент США Джо Байден наголосив, що Україна зараз мужньо бореться за свободу та за демократію, і що США пишаються бути причетними до боротьби за свободу в усьому світі. А напередодні я побувала у музеї жертв комунізму у Вашингтоні. Там відбувся саміт, присвячений тижню поневолених народів, де експерти, аналітики, історики розмовляли про те, як боротися з комуністичними режимами, з авторитарними режимами у всьому світі. Також там були присутні жертви комуністичних режимів. І на цьому саміті теж однією з провідних тем була Україна. Йшлося про те, що зараз підтримка України дуже важливою є для свободи в усьому світі. І, до речі, одним із ініціаторів цього відзначення тижня поневолених народів у США був виходець із України. О, це тодішній очільник Українського конгресового комітету Лев Добрянський. І цього року під час напередодні у музеї комунізму ми а, зустріли його доньку Полу Добрянський. Це американська дипломатка. В минулому вона була заступницею держсекретаря США. І вона дуже емоційно, зі сльозами на очах, наголосила, що під час цього тижня поневолених народів дуже важливо говорити саме про боротьбу України. Я пропоную її послухати.
This is the sixty-fourth
Це вже шістдесят четверта річниця відзначення резолюції про тиждень поневолених народів, яка закликає всіх зосередитися на свободі, демократії.
actually anniversary of the sixty-fourth Captive Nations Week resolution, which calls upon all to focus on freedom, democracy, and what we are witnessing, and I said in my remarks earlier today, that the Ukrainian people are fighting and fighting vigorously, not just only for their own freedom.
І що ми спостерігаємо? Що український народ бореться і бореться енергійно не лише за власну свободу. І я можу сказати, ви бачите, що я емоційна, не просто бореться за власну свободу, а фактично за свободу Європи, усієї світової спільноти. Ми хочемо побачити Україну суверенною знову. Ми хочемо, щоб російські війська покинули українську територію і її незалежність, культура, її мова і ідентичність мають поважатися.
And I, you can see I'm emotional, not just fighting for their own freedom, but actually for the freedom of Europe and for the entire world community.
На цьому саміті в меморіальному фонді жертв комунізму на цьому наголошують.
We want to see Ukraine get its full sovereignty back.
Ми повинні говорити гучно, ми повинні заявляти вголос, ми повинні надати нашу підтримку, нашу військову, економічну та політичну підтримку справі народу України.
We want to see Russian troops off of Ukrainian territory. And Ukraine's independence.
Дійсно, дуже емоційні слова від Поли Добрянської. Ірино, ти вже сказала, що багато говорили про Україну і говорять впродовж цього тижня. Президент Байден також постійно лунають такі думки, як від американської дипломатки. Чи говорили учасники саміту напередодні, наскільки російська війна проти України впливає на інші авторитарні режими по всьому світу? І чи взагалі боротьба українців також надихає, можливо, інші народи по всьому світу боротися проти, проти загарбників?
Так, Юлю, про це говорили дуже багато. Власне, це було однією з провідних тем саміту, і практично всі учасники саміту зійшлися в думці, що війна проти України є практично визначальною, визначальною для авторитарних, для комуністичних режимів у всьому світі. Зокрема, аналітики говорили багато про визначальну роль війни в Україні для подальшої поведінки Китаю на політичній арені та на ролі Китаю і його поведінці щодо Тайваню. Зокрема, на саміті нам вдалося поспілкуватися з китайською активісткою Софі Ло Чінг-Чунь, яка через переслідування була змушена виїхати до США, і її чоловік, відомий правозахисник у Китаї, виступає за політичні зміни в Китаї і бореться за права людей і проти комуністичного режиму. За це його засудили у квітні цього року до дванадцяти років позбавлення волі. І Софі розповіла нам, що її родина та люди в Китаї, які мають доступ до правдивої інформації, покладають дуже багато надій саме на перемогу України у війні. Як вона сказала, це може поштовхом стати для розбудови демократії і в її країні, у Китаї. І я пропоную послухати пані Софі, а також думки віце-президента Центру стратегічних і міжнародних досліджень Деніела Рунде, а також радника Гельсінської комісії Пола Масаро.
We definitely support.
Ми однозначно підтримуємо Україну, щоб вона перемогла у війні. Якщо вона переможе, ми отримаємо більше впевненості, що зможемо покінчити з комунізмом. Тож я справді сподіваюся, що український народ виграє війну, і це буде великою впевненістю для всього світу, щоби боротися з комунізмом.
Тепер ми маємо цю неймовірну можливість для України досягти перемоги. Це відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, членство в НАТО, справедливість і реконструкція. І якщо цього буде досягнуто, який це буде стримуючий фактор для Китаю? Який це буде стримуючий фактор, що ви не повинні вторгатися в демократію, тому що це може закінчитися, як в Україні.
China is watching what's happening in Ukraine. And China is calculating if Russia is able to have some kind of a quote-unquote success in Ukraine at a quote-unquote acceptable price, I, China, will be able to invade Taiwan.
Китай спостерігає за тим, що відбувається в Україні, і Китай прораховує, чи зможе Росія досягти в Україні якогось успіху і прийнятної ціни. І тоді Китай зможе вторгнутися на Тайвань. Тож Комуністична партія Китаю спостерігає за тим, що відбувається в Україні, і ухвалює рішення про те, що робити з Тайванем.
So Chinese Communist Party watching what's happening in Ukraine and making decisions about what they will do, the Chinese Communist Party will do to Taiwan based on what happens in Ukraine.
Виходячи з того, що відбувається в Україні, я також вважаю, що є інші місця у світі – Північна Корея та Куба, де українська боротьба за свободу є закликом до людей, які хочуть іншого майбутнього для Північної Кореї, для Куби, тому що вони також розуміють, що Україна переживає жорстоке і гнівне розлучення з Росією після чотирьохсот років, і вони не хочуть, щоб їхнє майбутнє було частиною Росії.
I also think that there are other places in the world, North Korea, Cuba, where what's happening in Ukraine and their fight for freedom, I think speaks to people who want a different future.
Іра, дякую тобі дуже. Насправді дуже цікавий саміт. Хіба маєш щось іще сказати?
Просто хочу додати, що на цьому саміті були також представники із Північної Кореї, жертви тоталітарних, жертви комуністичних режимів, представники Румунії, Латвії. Усіх цих країн торкнулася так чи інакше комуністична система, і всі вони покладають великі надії саме на перемогу України у цій війні.
Іра, дякую тобі дуже. Будемо стежити і будемо дивитися твій сюжет, повний сюжет про цей цікавий саміт у програмі «Час Тайм» вже незабаром. Друзі, ми починали цей ефір із теми зернової угоди, зернового коридору. І напередодні наші колеги поспілкувалися безпосередньо із фермерами, українськими фермерами, яких, власне, безпосередньо торкається тема блокади, яку влаштовує Росія. Можемо послухати їхні думки про те, чи бачать вони альтернативу зерновій угоді і чи як відчувають вже ефекти того, що робить Росія.
сорокасемирічний фермер Руслан Голуб спостерігає за збором врожаю на своїх угіддях у Київській області. Пшеницею тут засіяно близько шести тисяч гектарів. За понад тридцять років господарювання він налагодив контакти з провідними світовими трейдерами. Через вихід Росії з зернової угоди не переживає. За його словами, російська сторона у рамках угоди лише блокувала та сповільняла судна з українською агропродукцією.
Бистріше проходили суда без експертів російських. А російські експерти, скільки я спілкуюся з трейдерами, вони навпаки роблять штучно, створюють чергу, не, не перевіряють, і багато кораблів стоять просто на рейді.
Фермер з Нідерландів Кейс Хусінга господарює в Україні вже понад двадцять років на п'ятнадцяти тисячах гектарів землі. Він переконаний, що угода не працювала і раніше, а росіяни повторюють свою попередню риторику.
It's like an it's self-repeating message from the Russians that they don't want to prolong the grain deal, uh, but it's just bluff and poker.
Схоже, Росія повторює свої попередні заяви, коли вони відмовлялись брати участь у зерновій угоді. Ми впевнені, що це блеф.
Absolutely shouldn't give into it.
Але угода все одно не працювала.
The, the grain deal wasn't really working anyway, so we just uh, should continue it without Russia.
Ми просто повинні продовжувати без Росії.
Україна офіційно домовлялась про шляхи експорту зерна не з Росією, а з Туреччиною та О О Н. Тому українські фермери сподіваються на підтримку міжнародних партнерів у процесі перевезення зерна Чорним морем.
Туреччина в змозі сама забезпечити роботу зернового коридору при допомозі О О Н. Була б на це воля. І ми будемо надіятися, що в Туреччині у Ердогана воля є і що коридор все-таки буде працювати.
Про можливість турецького протекторату для суден з українським зерном говорять і експерти.
При необхідності Туреччина під егідою Організації Об'єднаних Націй цілком може забезпечити Безпеку зернового коридора без участі Росії. В чому суть полягає? В тому, що судна, які рухаються в наші порти і чорноморські протоки, вони під різними прапорами, починаючи від того і завершуючи Туреччиною. І напад російських росіян на будь-яке судно – це, в принципі, акт піратства.
За статистичними даними з відкритих джерел, у дві тисячі двадцять першому році Україна експортувала через чорноморські порти близько вісімдесят п'ять відсотків усього зерна. А в минулому році змогла відправити цим шляхом лише близько половини врожаю. Альтернативи Чорноморському транспортному коридору частково можуть створити Дунай та розвиток сухопутних шляхів через Словаччину та Польщу, кажуть українські фермери. Утім, Чорне море залишається найбільш економічно вигідним шляхом.
Що дає велика вода? Вона дає е, економію е, на логістиці. Да? Коли в нас ця логістика, якщо брати від великої води, це плюс тридцять-тридцять п'ять доларів. Тому, а це, е, звісно, впливає на вартість е, продукції на місці у фермера.
На важливості Чорноморського коридору для збуту українського зерна наголошує і нідерландський аграрій Кейс Хусінга.
All this wheat here behind me, we will lose.
Усе це зерно, яке ви бачите за моєю спиною, буде втрачено.
It's, uh, it's a pity, but uh, we can't export it.
Ми не зможемо стільки з'їсти самі. Чорне море – це єдина можливість вивезти його.
We can't eat it all ourselves. So uh, Black Sea is really the only option.
Якщо у минулому році фермери встигли продати пшеницю по триста доларів за тонну за попередніми угодами, то в цьому році світові ціни на зерно вдвічі менше. Оскільки добрива подорожчали у кілька разів, українські аграрії сьогодні працюють практично собі у збиток, стверджує Руслан Голуб.
Сьогодні на межі е, нуля, тобто заробітка, а то й невеликого збитку. Говорять, як так може бути? Ну, фермер, він, український фермер, він по природі працьовитий, да? Він розуміє, що да, це пройде, і ми повернемося на ті заробітки, але сіяти все рівно потрібно.
На думку експертів, вихід Росії з зернової угоди може насамперед призвести до посилення ворожих обстрілів українських портів.
Грубо кажучи, коридор він складається з трьох частин. Перша частина – це порти, де завантажують. Друга – це міжнародні води, оцей сам коридор сам по собі. І третя частина – це в Стамбулі. З цих трьох ланок най